Я вас вітаю, дорогі англійці. Знову Людмила Анатоліївна з вами. Мої хороші, першого березня дві тисячі двадцять шостого року починається прослуховування співбесіди на заняття в групи. Групи стартують двадцятого червня. Англійська, німецька, іспанська, італійська, французька, китайська, українська мова. Підготовки до ен ем те в групах пріоритети, алгебра, геометрія і фізика. Восьмий клас в пріоритеті. Хто на індивідуальні заняття, їх буде дуже мало, тому що мені а, пріоритетніше займатися з групами, щоб переді мною сиділа група. Відповідно, сьогодні ми з вами, мої хороші, займаємося граматичною структурою англійської мови. Це GRAMMATICAL STRUCTURE OF THE ENGLISH LANGUAGE. Погнали! Languages may be synthetic and analytical according to their grammatical structure. Мови можуть бути синтетичними та аналітичними відповідно до їхньої граматичної структури. In synthetic languages, such as, for instance, <laughs> Ukrainian, the grammatical relations between words are expressed by means of inflections. В синтетичних мовах, таких як, наприклад, і українська, граматичні відношення між словами виражаються за допомогою флексій, закінчень, дах, будин, ку, у. В аналітичних мовах, in analytical languages such as English, the grammatical relations between words are expressed by means of form words and word order. For example, the roof of the house. В аналітичних мовах, таких як англійська, граматичні відношення між словами виражаються за допомогою службових слів та порядку слів, наприклад, ось the roof of the house. Analytical forms are mostly proper to verbs. An analytical verb form consists of one or more form words which have no lexical meaning and only express one or more of the grammatical categories of person, number, tense, aspect, voice, mood, and one notional word, generally an infinitive or a participle. For example, he has come, I am reading. Аналітичні форми переважно властиві дієсловам. Аналітична дієслівна форма складається з одного або кількох службових слів, які не мають лексичного значення і лише виражають одну або кілька граматичних категорій особи, числа, часу, виду, стану, способу та одного повнозначного слова, зазвичай інфінітива або дієприкметника. І ось приклад. He has come, I am reading. The analytical forms are. Аналітичними формами є tense and aspect verb forms, the continuous form, I am writing, the perfect form, I have written, the perfect continuous form, I have been writing, the future simple, I shall write або I will, All the other forms of the future, also the interrogative and the negative forms of the present and past simple. Does he sing? He does not sing. Часові та видові форми дієслова, форма тривалого часу I am writing, форма перфекту I have written, форма перфектного тривалого часу I have been writing, форма майбутнього простого часу I will write, всі інші форми майбутнього часу і також питальні та заперечні форми теперішнього та минулого неозначеного часу. Does he sing? He does not sing. The passive voice. I was invited to the theater. Пасивний стан: я був запрошений до кінотеатру. The analytical form of the subjunctive mood. I should go there if I had time. Аналітична форма умовного способу I should go there if I had time. In all these analytical forms, the form word is an auxiliary verb. For detailed treatment, see chapters on the verb. В усіх цих аналітичних формах службове слово є допоміжним дієсловом. Детальніше дивіться розділи про дієслово. However, the structure of a language is never purely synthetic or purely analytical. Accordingly, in the English language there are. Однак структура форми мови ніколи не буває суто синтетичною або суто аналітичною. Відповідно, в англійській мові є. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Я вам відкрила не те, друзі. У мене книжка одна відкрита, у вас виходить інша. Ось у вас GRAMMATICAL STRUCTURE. Ось ми заходимо з вами в Analytical Voice, ось я розказала, Analytical Voice, Analytical Forms, Passive Voice. Так, ось воно, ось воно, зараз буде закінчення. Ми давайте продовжимо граматичну структуру англійської мови, P D F я вам скину в чат. Endings – закінчення S in the third person singular in the present simple, speaks у третій особі однини в теперішньому неозначеному часі, S in the plural of nouns, tables у множині іменників, S in the genitive case, my brother's book. Genitive case взагалі-то це присвійний відмінок. E D in the past simple of regular verbs, smoked в минулому простому часі правильних дієслів. Inner flexions, man, man, speak, spoke, внутрішні флексії. Man, man, чоловік, чоловіки, speak, spoke, говорити, говорив. And the synthetic forms of the subjunctive mood, were, be, have. Синтетичні форми умовного способу, were, be, have тощо. Так, підтягнемо. Треба заглядати і у вашу книжечку. Owing to the scarcity of synthetic forms, the order of words, which is fixed in English, acquires extreme importance. The fisherman caught a fish. Через недостатність синтетичних форм порядок слів, який є фіксованим в англійській мові, набуває надзвичайної важливості. The fisherman caught a fish. Ось так.
A deviation from the general principle of word order is possible only in special cases. Відхилення від загального принципу порядку слів можливе лише в особливих випадках. І детальніше дивіться розділ так, десять п'ять один. Що у нас виходить? шістнадцять. Порядок слів. Параграф п'ять. One of the marked features of the English language is the extensive use of substitutes. A word substitute saves the repetition of a word in certain conditions. Here belong one, that, do. Однією з характерних рис англійської мови є широке використання слів-замінників. Словозамінник уникає повторення слова в певних умовах. Сюди належить one, that, do. One replaces class nouns in the singular and in the plural. One замінює загальні іменники в однині та множині. Thanks for the compliment if it is one. Дякую за комплімент, якщо це він. The hours he spent with Ruth were the only happy ones he had, and they were not all happy. Години, які він провів з Рут, були єдиними щасливими годинами, які він мав, і вони не всі були щасливими. Так. That. That generally substitutes nouns, especially abstract nouns and nouns of material, followed by an attribute, mostly introduced by the preposition of. That зазвичай замінює іменники, особливо абстрактні іменники та іменники на позначення матеріалу з означенням, переважно введені прийменником of. He, Martin, watched the easy walk of the other in front of him, and for the time realized that his walk was different from that of other men. Він, Мартін, спостерігав за невимушеною ходою іншого перед ним і вперше усвідомив, що його хода відрізнялася від ходи інших чоловіків. Almost every day thereafter Missus Skelton would go for a ride in her own car or that of Castleman. Castleman. Майже щодня після цього місіс Скелтон їздила на прогулянку у своєму власному автомобілі або в автомобілі Каслману. Do substitutes verbs. Do замінює дієслова. You know your law better than I do. Ви знаєте свій закон ліпше, ніж я знаю. Forgive me for speaking with brutal frankness. I only do so because I care. Пробачте мені за те, що говорю з брутальною відвертістю, але я лише роблю так, тому що мені не байдуже. Я це все запакую в P D F, мої хороші, закину вам в групу, і ми з вами перейдемо до General Classification.